Господь наш, благодарим Тебя за Твое присутствие. Дух Святой, наполняй наше сердце. Исус, мы славим Тебя на этом месте, превозносим, благодарим Тебя за счастливую судьбу, которую имеем в Тебе. У! Превозносим Тебя, великий, славный и святой. Я буду жить.
Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои. В твоем законе воля моя, буду вечно прославлять тебя. Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои. В твоем законе воля моя, буду вечно прославлять тебя.
Я буду жить в Твоей любви.
Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои.
Аллилуйя! Буду прославлять Тебя
В твоем законе воля моя, буду вечно прославлять тебя.
в Твоем законе, Господь. Yeah.
Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои. В твоем законе воля моя.
Давайте потанцуем для Исуса. Буду вечно!
Прославлять!
О!
Прославлять! Буду прославлять!
Прославлять Тебя, Исус.
Прославлять! Буду прославлять!
Прославлять Тебя, Исус.
Прославлять!
Буду прославлять Тебя, Исус.
Буду прославлять!
Буду прославлять Твое имя.
Прославлять! Буду прославлять!
Yeah.
Прославлять! Буду прославлять!
Прославлять Тебя. Не стесняйтесь, танцуйте. Он ждет, когда вы откроете свое сердце, когда ваша душа будет открыта.
Прославлять! Буду прославлять!
О, е-е.
Прославлять! Буду прославлять!
Прославляем Твое имя, Господь. О, е.
Прославлять! Буду прославлять!
Аллилуйя! Господь, входим в Твой город со славословием. О, Я буду, буду жить. Ей!
Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои. В твоем законе воля моя, буду вечно прославлять тебя.
Я буду жить.
Я буду жить всегда в твоей любви, буду.
Друге – це душевна єдність. І чоловік і дружина повинна розуміти, що ми маємо душу. Взагалі людина складається з трьох частин. Дух, душа і тіло. І ось на душевному рівні нам з вами теж треба мати розуміння, що і він, і вона потребують відпочинку, якогось хобі, уваги і багатьох інших речей. І ці речі, вони є важливі для кожного із нас. Ну, наприклад, що хоче вона? Вона хоче ходити по магазинах. Навіть без грошей. Ну, жінки мене розуміють. Кажуть, питає дружину, чи йдеш в магазин? Ай, до походу, ти ж гроші не маєш. Нічого страшного. Тобто це питання грошей взагалі не стоїть. Просто поход по магазинах. Ну, скажіть, будь ласка, якому нормальному чоловіку це зрозуміло? Ні одному. Ні одному. Якщо я йду і докупляю, повертаюся і йду додому. Ні, вона буде ходити по магазину. Далі, що любить дружина? Щоб її слухали. Щоб її слухали багато, довго, уважно. І не важливо, що розказує одне, що ти вже знаєш це. Все рівно треба слухати. Нам здається, наскільки можна говорити. Але вона хоче, щоб ми її що слухали. Далі, що ще хочуть жінки? Я знаю. Квіти хочу отримувати. Не тільки один раз в рік. І так далі. Ці речі нам, чоловікам, ну, м'яко говорячи, не дуже зрозумілі. Що хочуть чоловіки? Полежати на дивані, подивитися футбол. Чи розуміє це жінка? Та напроч не розуміє. Не думаю, ну чого ти двадцять два лобуряки бігаєш за одним м'ячом, а ти лежиш на дивані і дивишся? Нема що дивитися. Далі, що хоче чоловік? Піти на рибалку, потратити кучу грошей, піймати таку рибку. Можна півцистерни риби купити на базарі. Але хоче піти і піймати цю рибу. Тому що він чоловік. Далі.
І може ще багато інших речей. Чи хоче прийти додому і тихо посидіти. Жінка думає, нічого собі, прийшов, тихо сидить. <laughs> Треба, що і слухав мене. І так далі. Одним словом, у нас є душа. І кожен із нас повинен мати розум, розуміння душі іншої людини. Тоді буде благословіння. Третє, що я казав? А, інтимні відносини. Що каже Біблія? І вони стануть одним цілим, одним тілом стануть. Тобто Біблія ясно показує, що після того, як е, утворюється сім'я, він, каже Біблія, володіє тілом дружини. Вона володіє тілом свого чоловіка. Чому Бог так сказав? Тому що це м, протидія спокусам і зрадам. Ви повинні бути розумні, навіть якщо ми ходимо в церкву, ми все рівно живі, ми все рівно люди, у нас все рівно є емоції. І кругом світ, який абсолютно не є правильний. І правильні інтимні відносини, вони дозволяють уникнути спокус і уникнути зрад у сім'ї, що є недопустимо, неприпустимо із точки зору Біблії. Біблія говорить, щоб ми не ухилялися від інтимних відносин одне від другого. Щоб жінка не казала, ой, сьогодні мене голова болить, не знаю, не знаю, чоловік. А чоловік не казав, ой, я так замучився, я цілий день робив, відстань від мене. Послухайте, цим самим ми поступаємо дуже неправильно. Звичайно, є час, коли ми повинні утриматися від інтимних відносин, але не шукати можливості, як утриматися, а шукати можливості, як принести задоволення одне одному. Тому що так написано у Слові Божому. Наступний пункт. Фінанси повинні бути разом. Це самий духовний пункт. Почуйте мене зараз. Перший був дух, другий була душа, третій була інтимні відносини. Все це неважливо. Якщо не буде оцього четвертого, ніякої сім'ї у вас не буде. Ви просто будете жити під однією кришею. Фінанси повинні бути разом. Чому? Тому що коли фінанси разом, це свідчення, що ви довіряєте одне одному. Якщо в жінки свої фінанси, і вона їх зберігає на чорний день, цей чорний день твоє життя прийде. Ну ти ж збираєш їх. Я розмовляв недавно з одною сестрою, вона каже, ну пастор, в мене чоловік дуже ненадійний. Я мушу мати на чорний день. Я кажу, сестра, я можу тебе привітати. Цей чорний день вже не за горами. Я руйную ваші слова, пастор. <laughs> Я ж не ісповідаю негативне твоє, твоє життя. Просто показую тобі, що ти неправильно робиш, ховаючи десь там фінанси від чоловіка. Або чоловік там, ага, отримав зарплату п'ять тисяч доларів. Ну, можна ж помріяти пастору. <laughs> І так, ага, тисячу в праву кишеню, тисячу в ліву кишеню, ще тисячу в загашник. Приходиш до дружини, кажеш, ну диви, дружина, ну, ну от тільки дві, більше нема. От тільки дві і так далі. Послухайте, так щастя ви не будете бачити у своїй сім'ї. Будьте просто мудрими людьми. Щастя приходить, починається з довіри, а довіра починається з спільних фінансів. Спільних фінансів. Це не значить, що фінанси чоловікові чи, чи, чи дружини. Ваші спільні. Ми з вами говорили, що сім'я – це з двох я, стає одне ми. Як же, коли ви ми, фінанси різні? Звичайно, що це не є по Слову Божому. Далі, батьки. Два слова скажу про батьків. Батьки, Біблія говорить, що чоловік, тобто хлопець, брат, повинен від'єднатися від вас. І ви повинні його відпустити. Написано, що жінка повинна приєднатися до свого чоловіка. І батьки повинні її відпустити. Сім'я – це він і вона. Крапка. Почуйте мене сьогодні. Дорослі батьки. Сім'я – це він і вона. І крапка. Ваш, вашого місця в цій сім'ї немає. Ви чуєте мене? Ви можете благословляти дітей, давати їм фінанси, допомагати їм, робити, що вони просять. Це нормально. Давати їм поради, коли вони будуть просити у вас поради. Це теж нормально. Але не треба вмішуватися і розкладати речі в сім'ї. Не треба вмішуватися і казати, ти маєш так робити, а ти маєш так поступати, ти маєш так поступати. Ви просто доб'єтеся того, що розвалите сім'ю. І тому сім'я – це він і вона. Виховувати наших благословенних діток треба до того, як вони вийдуть заміж. Або женяться. Після того вже, ізвиняйте, пізно. Треба просто за них молитися. Молитися. І тому в кого діти ще не такого дорослого, виховуйте. Для того, щоб коли вони вийдуть заміж, ви змогли їх щасливо і спокійно відпустити із свого серця. І радуватися за їхнє благословенне життя. Діти. Два слова про дітей.
Дуже часто сім'я просто перетворюється, ну, в неправильний відносини між чоловіком і дружиною, коли появляються діти. Дружина всю увагу на дітей, ну це ж дитина, це ж дитина. Послухай, ти вийшла заміж за чоловіка, не за дитину. Дітей не було, коли ви женились. І тому сім'я – це ти і він. А плід вашої сім'ї – це ваші діти. Дітей треба любити, дітей треба поважати, дітей треба виховувати, дітей треба в люди, як кажуть, вивести. Це нормально. Але не можна, щоб діти замінили чоловіка. Це нереально. Тому що чоловік буде відчувати себе нікому не потрібним взагалі. Женився, було все нормально, у мене дружина, алілуя, амінь. Появилися діти, та відстаньте від мене, все, вов, це мої діти і все. І ви погано робите і дітям, і ви погано робите і своєму чоловіку. І тому є місце. Батьків треба поважати, любити, дітей виховувати, виводити в люди, але сім'я – це він і вона. Ідемо сказати амінь? Алілуя. Третій пунктик. Самий важливий. <laughs> Дружина повинна підкорятися своєму чоловікові. І всі сестри усміхнулися пастору. <laughs> І всі усміхнулися. Ось тут по-справжньому стає горяче, горече. Тут не тепло, а так, знаєте, градусів так під дев'яносто. Як це я маю підкорятися? Ну, давайте прочитаємо з Біблії. Ефесянам п'ятий розділ з двадцять другого вірша. Так. Хто у нас є сміливий з дружин? Щоб не сказали, що я прочитав неправильно. Ну, смілива дружина одна. Ну, виходь сюди. <laughs> Бач, навіть я не читаю. Я прочитати таке не можу. Я прочитаю з двадцять другого по двадцять четвертий. О!
Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як коріться, і як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому.
Амінь. Рецепт Божий, да? Написано в Біблії, щоб дружина корилася своєму чоловікові. Звичайно, тут можна дискутувати до ранку, і ми з цього залу не вийдемо, не попадемо на е, банкет нікуди весільний. Але послухайте, Біблія говорить саме так. Ти можеш взяти амінь? Та не всі кажуть амінь. <laughs> Да, послухайте уважно. Кожна жінка, яка це виконує, стає щасливішою в десять разів. Повірте мені, даю вам слово. І та жінка, яка це не виконує і бореться постійно за свої права із чоловіком, програє на всіх фронтах. По-перше, це не по Слову Божому, це перше. По-друге, вам ніколи не перемогти справжнього чоловіка, жінки. Послухайте. Якщо ви справжній біля вас мужик, вам його ніколи не перемогти. І тому не старайтеся. А якщо біля вас хиленький, то він просто втече від вас. Ви все рівно програєте. І в першому випадку програєте, і в другому програєте. І тому робити цього не треба. Колись давно я розмовляв з одною сестрою. Вона пішла в церкву і от розказувала мені таку історію. Вона каже, я до церкви, ну, мала сім'ю, і була такою сучасною жінкою. Я пила на рівні з чоловіком, курила на рівні з чоловіком, билася на рівні з чоловіком, дряпалася на рівні з чоловіком, кидалася всім, чим мала. Вона каже, в нас в сім'ї просто був, ну, я кажу, пастор вулкан. І я все думала, коли плакала, получала коли від чоловіка, плакала втихаря, думала, ну що я така нещаслива? Вроді би нормально, з мозгами, <laughs> тихо, з мозгами все в порядку. Ну що в мене нема щастя? Вона каже, потім я покаялась, прийшла в церкву, зрозуміла, що є живий Бог, алілуя. Але я далі була нещаслива. Чому? Я далі сварилася, я далі була незадоволена, я далі вимагала, щоб чоловік мене слухав, а не я його слухала. Я далі кричала, я далі дратувалася, я далі злилася. І, каже, був просто жах. Я двадцять п'ять разів читала місце, коріться своїм чоловікам. двадцять п'ять разів, вона каже, я читала, і до мене не доходило. Каже, просто я один раз читала одну книжку, і до мене це дійшло. Вау! Вона каже, і коли я змінила свою поведінку, я стала, пастор, десять разів щасливіше. Я перестала боротися з тим, що неможливо перемогти. Коли ви боретеся зі своїм чоловіком, практично ви боретеся з Богом. Написано в Біблії, дорогоцінні сестри, як церква Христу, так дружина кориться чоловікові. І Біблія чітко показує, що саме тут є благословіння для дружини. І Коли чоловік не віруючий, скажу два слова, дружина повинна підкорятися в всіх питаннях, крім віри в Бога. Ви маєте право вірити в Бога так, як ви вірите, і маєте право ходити в церкву. Але в всіх інших речах ви зобов'язані підкорятися навіть і невіруючому чоловіку. В всіх тих речах, які не протирічать написаному Слову Божому. Звичайно, якщо ваш чоловік буде вимагати від вас там неправильних речей, ви можете спокійно сказати йому: bye-bye, вибачай, я тобі не підкоряюся, тому що це не відповідає написаному Слову Божому. І тому ми з вами повинні знати і виконувати рецепт Божого щастя. Амінь, сестри? Алілуя. Четвертий пунктик. Чоловіки, кажуть, я, любіть свою дружину. Ви чуєте? Любіть свою дружину. Так, хто у нас сміливий чоловік? Так, хто у нас сміливий чоловік? двадцять восьмий вірш читаємо. Що там написано? двадцять восьмий вірш. Отут він.
Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе.
Амінь. Що повинні робити? І знаєте, слово любити ми всі з вами знаємо, да? Але тут головне слово не любити. А яке? Повинні. Ви чуєте? Повинні. Повинні, каже Біблія. От я колись розмовляв з одним братом, я кажу, послухай, ти повинен любити свою дружину. Пастор, як можна цю кобру любити? Він каже. Вона старається кожен день мене вжалити, пастор, не один раз. Я лише приходжу додому і зразу. Дж-ж. Як її любити? Ти можеш мені, пастор, роз'яснити? Він каже. <laughs> Я кажу, я не знаю, як кобру любити, але дружину треба, так каже Біблія. Ти повинен це робити. Бог не дає нам, чоловікам, ніяких шансів. Ми не можемо прийти на небо і сказати, ну моя дружина була просто жах. Я не міг її любити. Бо скаже, не знаю, я тобі написав, що можу. Як послухайте, якщо Адам любив Єву, та ніхто більше, ніж Єва, не зробив для чоловіків негативного. Давайте реально. І тому ми не можемо шукати ніякі оправдання, якщо ми діти Божі. Ми повинні старатися любити свою дружину. І ще раз підкреслю, Біблія каже, повинні, повинні любити свою дружину. Що таке означає любити? Знаєте, тому що можна багато чого говорити. Любити – це прощати свою дружину. Це довго терпіти свою дружину. Ну, говорить набагато. Ну, сиди коло неї, хай говорить. Кожні п'ять хвилин каже, угу.
Ну це так, вам один секрет. Не шукати лише свого. Да, ми чоловіки, чоловік голова сім'ї. Але це не значить, що чоловік завжди правий. Не треба думати, якщо ти чоловік, значить ти завжди стопроцентно правий. Це не так. І тому каже Біблія, не шукайте свого завжди. Одним словом, перше Коринтян, тринадцятий розділ. Ми всі знаємо це місце. Там чітко написано, що таке справжня Божа любов. І коли ми будемо так любити своїх дружин, тоді вони будуть нам що? Підкорятися. Амінь. Алілуя. І ще один пунктик рецепту Божої щасливої сім'ї. Служити Богу у церкві. Якщо ти хочеш бути благословений Богом, ти повинен служити Йому. Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Ми всі знаємо це місце, головне його виконувати. Матвія шість, тридцять три. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все, що вам потрібно в житті, додасться вам. І я собі написав по благодаті. Знаєте, якщо ми служимо Богові, тоді Бог служить нам. Якщо ми турбуємося про діла Божі, тоді Бог турбується про діла наші. Ви зі мною? І тому сьогодні, я хочу, щоб ви чітко розуміли, Бог хоче, щоб у нас були радісні, щасливі і благословенні сім'ї. Але ми повинні виконувати написане Слово Боже. Причому, дивіться, служити повинні обоє. Не тільки чоловік і не тільки жінка, а служити повинні обоє Богу. Це дає можливість Богу більше благословляти ваше життя. А якщо, наприклад, так стається, що один служить більше, а другий служить менше, то той, хто служить менше, повинен розуміти, що Божі благословіння через твого супруга чи супругу приходять і на твоє особисте життя. І нагорода на небі ділиться пополам. Наприклад, дружина вдома, вона виховує дітей і каже, да, я розумію, що чоловік повинен служити. Вона дозволяє чоловікові служити. Або наоборот, чоловік вдома, і він е, залишається з дітьми, а дружина йде служити. Ви повинні розуміти, що це Божа благодать приходить у вашу сім'ю і Божі благословіння і на землі, і на небі розділяється, каже Біблія, пополам на вас обох. На вас обох.
І тому дивіться, якщо ми хочемо, щоб Божа благодать діяла в нашому житті, нам потрібно всього-навсього пару пунктів. Всі ці пункти, як ви бачите, цей рецепт щасливої сім'ї, ну, зовсім не складний. Правда? Ну, давайте, що складного? Взагалі, вийти заміж за віруючу. Ну, прийшов в церкву, подивився на братів, на сестер, моргнув одні, другі, та й вийшов. <laughs> Да, от не знає, як це зробити. <laughs> Якщо не знаєте як, запитайте його, він вам скаже. Друге, що там, який пункт був, хто мені підкаже? Так, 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 хтось пам'ятає? Який? О, стати одним цілим. Ну, яка сім'я, коли двоє різні? Ну, це неможливо. Ви різні, але треба стати одним цілим. Третій пункт взагалі дуже легенький. Просто підкорятися своєму чоловікові, а четвертий ще легше – любити свою благословенну дружину. Все. І п'ятий пункт – разом служити Богу. І тоді каже Бог, я зможу благословляти вашу сім'ю. І тому сімейне щастя в наших з вами руках. А ваше, Ярослав і Катерина, у ваших руках. Амінь. Алілуя. Давай скажемо сповідання. Щастя моєї сім'ї в моїх руках. Амінь. Повірте, щастя наших сімей у наших із вами руках. В мудрості побудови відносин між чоловіком і дружиною. Ви дивилися проповідь «Рецепт щасливої сім'ї». Щастя кожної сім'ї в її особистих руках. Ніхто, крім вас, не зробить вас щасливими. Ті прості Божі істини, про які ми з вами говорили на протязі проповіді, при їхньому практичному застосуванні практично можуть зробити кожну сім'ю щасливою. Адже щастя – це не те, що ми з вами маємо, а те, як ми відносимося один до одного. І тому міцні відносини з Богом – це гарантія успіху і щастя кожної сім'ї. І якщо на сьогоднішній день Исус ще не є Господом вашої сім'ї, ви можете прямо зараз запросити Його у своє життя. Для цього повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я приходжу до Тебе і запрошую Тебе у свою сім'ю. Исус, я визнаю Тебе за Господа і Спасителя своєї сім'ї. Дай нам мудрість, здібність будувати відносини, опираючись на Твоє написане Слово. Благослови нашу сім'ю.
Зроби її радісною і щасливою. І я дякую тобі, Господь, за благословіння своєї сім'ї. Амінь. Знайдіть, будь ласка, одну із живих церков вашого міста. Почніть її регулярно відвідувати, де вам допоможуть будувати ваші сімейні відносини, опираючись на Слово Боже. Нехай Господь рясно благословить вашу сім'ю. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.